Не дивлячись на те, що в страні таке робиться, ми для хлопців все одно влаштовували деякі свята. Новий рік, Пасха, тобто якось намагались їх хоч трохи розвеселити. Був такий момент, не хотілося ні ялинки, ні прикрас, нічого. Ну, дівчата мене вмовили, ну давай, давай, давай. Ми дістали. Дістали ті коробки, дістали ту ялинку, понабігли хлопці. Я ніколи не забуду. Я ніколи не забуду ті погляди, і вони як діти. Ці очі, вони ходили, ті гірлянди чіпляли. Кажу, все ото як повісити, воно так і буде висіти. Вони прикрашали ялинку, вони ремонтували гірлянди, вони чіпляли зірки, вони бігали по всьому відділенню, чіпляли іграшки. Ну, це було дуже. І це дивитися було на них, вони дуже дякували, вони вдячні були. Ми включали музику, да, може трошки голосніше, ніж мали, але ну, ми дозволили таке маленьке порушення режиму, <laughs> скажімо так. Були і моменти, коли ми майже вчора прикрашали ялинки, а через 2 дні читали некрологи. То було дуже важко. Дуже багато військових, які потрапляють до нас з баротравмами, з струсом мозку. Якщо буває дуже важко, дуже багато людей надходить, то я не ховаюсь в кабінеті, я йду, я допомагаю з дівчатами, з ними на рівні, я стою і ставлю крапельниці, робимо уколи, оформлюємо, якщо багато надходить, бо іноді приїжджають автобуси, дуже багато військових, і допомогти дівчатам, якщо одна сидить, то буде довго, а вдвох все ж таки і веселіше, і десь хлопці якось посміхаються, і хтось щось шуткує, хтось щось розмовляє. Здебільшого хлопці добре зберегли почуття гумору. Да, іноді вони приходять дуже виснажені, вони навіть не хочуть не розмовляти, не їсти, не йдуть на контакти. Ну, потроху, потроху ми їх якось.
Ну, я на той момент була вдома. Ну, було дуже лячно. Дуже близько до домівки лунали вибухи, але на той день в мене було заплановано ремонт паркану. І люди були в шоці, коли проходили, а в мене приїхали робітники і ставили паркан. Я кажу, що ти робиш? Кажу, огорожуюсь, <laughs> ховаюсь від цього. Ну, якось так. Тепер в мене як монумент, я не знаю, той паркан. Саме в день, коли почалась війна. Було дуже страшно. Ну, а тоді ж, звісно, я все залишила і поїхала на роботу, бо терміново всіх викликали. Дійсно, всіх викликали, всіх підняли на ноги, бо ніхто нічого не знав, чого чекати і що робити, і взагалі куди бігти. То вже по ходу з'ясовували, що до чого. Дуже багато хлопців, які дуже вдячні. Вони приїжджають, вони багатенько приїжджало хлопців, вони їхали на евакуацію, їх переводили в Умань, Івано-Франківськ, в Житомир, дуже багато по всій країні. Але коли вони повертались в частину чи додому, вони заїжджали до нас, і це було дуже приємно, коли вони заходили, вони брали якісь цукерки, печиво. Говорю, хлопці, вам воно більше потрібно, чим нам. А вони ні, нам дуже приємно, ми дуже вдячні, ми будемо пам'ятати і сподіваємося, що закінчиться війна, і ми десь колись все ж таки зустрінемось.